Всім привіт! Привезли на ремонт електродуховку Vento з проблемою в тому, що працює всього-навсього два режими. Я її вже розібрав, провів діагностику. Проблема виявилася в перемикачу режимів. Видно навіть, як він підгорів і як деформувалися п'ятаки. Така проблема в багатьох електродуховках, які довгий час працюють. Оці духовці, що зараз на ремонті, їй вже 10 років. Вона перший раз в ремонті, в майстерні. З такою проблемою можна стикнутися на всіх духовках, де є аналоговий перемикач. Ну, скажімо так, що мінімум електроніки і все переключається вручну. Як замінити цей перемикач? Це, по суті, може кожен зробити вдома. Даже жінка з цим справиться. Так. Покажу приклад на оцьому таймері. Беремо, витягуємо цю пластикову ручку. Тут всередині знаходиться два болтика на хрест. Ми їх відкручуємо і, відповідно, оце знімаємо. Як підібрати цей перемикач? На кожній духовці, ну, кожна духовка має свої різні перемикачі. Ви можете підібрати по моделі перемикача. Коли знімаєте цей перемикач, тут написана маркировка, можете по ній підібрати, перепрошую, або по моделі духовки. Забиваєте в інтернеті фірму і модель і вказуєте перемикач режиму. Відповідно, вам видасть пару варіантів. Зверніть увагу перед покупкою перемикача. На що треба звернути увагу, це порахувати, скільки режимів, щоб так же само співпадало, як на фото продавця, якого будете купляти. Як замінити, це дуже просто. Берете старий перемикач, збоку ставите новий, повертаєте в якесь одне положення або орієнтуєтеся по цифрах, які тут знаходяться на перемикачі. І відповідно берете кожен раз, берете по одному собі розйомі і перекидуєте на новий перемикач. Також зверніть увагу, там, де підгорівші оці п'ятаки, що, можливо, може бути нагар на самих клемах. Це берете наждачку, акуратно підчистили і буде все працювати, все буде цей. Бо якщо не почистити, а будуть не підгорівші, поставити так, відповідно буде поганий контакт і воно буде в подальшому знову підгоряти.
Потім берете, вставляєте новий перемикач сюди в отвір і, відповідно, закручуєте. Закрутили болтики, вставили оцю пластикову ручку. Ну, зверніть увагу на пластикову ручку, це то, що тут є пластинка. Так, сфокусуватися. Так. Щоб її не загубити, правда, трохи погано видно, але це, щоб її не загубити. Якщо загубите, ручка буде люфтити. Так що взяли, виставили ручку, так як має бути, і до упору натиснули. І все. І відповідно вона у вас буде працювати. Всім дякую за увагу. Якщо було корисно, з вас лайк і підписка.